У поліклініці Деснянського району, де не відкрили вночі укриття, тривають слідчі дії. Про це заявили у Київській прокуратурі. Зараз допитують відповідальних за експлуатацію та утримання сховища. На місці вже працюють фахівці департаменту муніципальної безпеки. У міській владі нагадують, що відповідальність за роботу бомбосховища несе керівник медзакладу і голова району. Нагадаю, окупанти атакували столицю близько третьої ночі. Це були сім балістичних ракет «Іскандер-М» і три крилаті «Іскандер-К», повідомляють у прес-службі повітряних сил Зе Ес У. Усі наша П П О збила, та від уламків ракет загинула дитина і двоє дорослих. дванадцятеро людей поранені, є руйнування. На місці працює наш кореспондент Владислав Паливода. Влада, чи з'ясували, хто відповідальний за те, що люди не змогли потрапити до укриття?
Ігорю, вітаю. Так, дійсно, тут досі працюють фахівці Київської міської, міської військової адміністрації, але вже потроху починають закінчувати тут свою роботу, як це бачу я, от як ви бачите за моєю спиною, ще на минулих включеннях тут було видно багато працівників поліції, багато правоохоронців. Зараз же вже тут нікого немає, забрали і тіла загиблих, нагадаю, їх троє, це серед них одна дитина. Що стосується загиблих, то ми поспілкувалися з чоловіком жінки, яка загинула під час цієї атаки. Він каже, що вони прямували до укриття, воно було чомусь зачинене, за його словами, поки він бігав, шукав охоронця, саме в цей момент і уламки і вбили його, його дружину. Також місцеві кажуть, що така історія тут вже не вперше трапляється, і це укриття взагалі частенько буває зачинене. Давайте послухаємо.
Залунала тривога. Жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди. Вход був закритий, там було вже там, може, п'ять-десять жінок з дітьми.
Біжимо сюди, нам назустріч люди, там прильот, ідіть додому або кудись інде ховайтеся. Приходимо, лежить одна вже, ну, взагалі ніяких признаків життя, а друга ембріончиком поранена, тяжко, все вилетіло, все туди на десять метрів в середину приміщення. І там вже теж жіночки поприбігали. Одна жіночка врятувалася, її врятували сусіди з того будинку.
Всі без виключення мешканці будинку, які сьогодні були тут, а їх було дуже багато, казали про те, що укриття дійсно було зачинене. У К М В А ж повідомляють, що зараз ідуть слідчі дії, вони з'ясовують всі обставини цього інциденту. Давайте послухаємо.
Укриття було відкрито. Але був відкритий центральний вхід чи ні, я не готовий відповісти. Охоронник, який мав це зробити, відкрити, він сам контужений, з ним, ну, важко розмовляти було. Тому слідчі дії проводяться, все буде, ніхто приховувати ніяку інформацію не буде. Це гарантовано.
За попередньою інформацією, охоронець, який і мав відчинити це укриття, зараз його допитують. Поки що офіційних версій з того, чи було воно дійсно відчинене, чи було таки зачинене, немає. Ми чекаємо про це. В ка ем ве а обіцяли повідомити вже найближчим часом. Скажу також, що тут і досі продовжують працювати рятувальники. Вони допомагають людям, у яких повиносило шибки, прибрати вік, прибрати розбите скло. Тож, в принципі, комунальники тут і досі працюють, Ігорю.
Дякую.